А що ти робиш?
Лаваш їм.
А може, хорош уже лаваш, може, вже й кашку?
Я не хочу кашу.
Не хочеш — захочеш. Для цього нам потрібен самий простий круглозернистий рис. Я його вже дуже гарно перемила. У каструльку наливаємо водички 1 до 2. Водичка закипіла. Ми сюди вкидаємо дрібку солі, висипаємо наш рис і варимо його рівно 5-6 хвилин. Поки в нас вариться рис, нам потрібно закипятити молоко. Минуло прям рівно 5 хвилин, так як зазначено в рецепті. І у нас уже повністю випарувалася вода з рису. Заливаємо кип'яченим молоком. Зробили малесенький вогонь, накриваємо кришкою і варимо 30 хвилин. Через 20 хвилин ми всипаємо цукор і ванілін. Через півгодинки ось такий у нас виходить консистенція. І ми його охолоджуємо. Поки в нас остиває наша кашка, ми зіб'ємо вершки. Так, наша кашка охолола, і ми обережно висипаємо туди вершки. Дивіться, яке воно пухке. І ми обережно цю всю хмариночку ось так перемішуємо, насипаємо нашу кашку, прикрашаємо. І обов'язково там за рецептом були апельсинки. Оп. І все. Я думаю, якщо ваші діти не люблять кашу, то таку вони точно полюблять. Дуже смачно. Довше готувати, але воно того варте.